12 вересня, Чернігівщина, великий виноградник. І сьогодні прийняв рішення робити підрізування всіх вертикальних пагінів. Ось такий виноград ще достигає де-не-де. Тобто виходить, ось йде, наприклад, пагін, і я його над самою верхньою проволокою підрізаю, тому що вже час готувати його до лозу, до визрівання. Там вже пройшовся, попідрізав, тобто ось сама верхня проволока. І роблю отак от оцю всю підрізку, вирівнюю. Ось такий план робіт на сьогодні. Ну і, звісно, робити по листу. Буду пробувати в цьому сезоні не монофосфат калію, а келік калію. Порекомендували, тому що монофосфат, сказали, що може оцю брунічку випалювати. Тому потрібно, буду пробувати обробляти келік калієм. Хто обробляв і обробляє цим добривом по листу, напишіть, будь ласка, чи краще він за монофосфат калій.